Глава 13. Того ж дня, вийшовши з дому, Ісус сів біля моря. І зібралось до нього багато народу, так що йому довелося війти в човен і сісти, а весь народ стояв на березі. І повчав їх багато притчами, кажучи: «Ось вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи, і поклювали його. Інше впало на місця кам'янисті, де небагато було землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терни, і виросли терни, і заглушили його. Інше впало на добру землю і принесло плід, одне в 100-крат, а друге в 60, інше в 30. Хто має вуха слухати, хай слухає». І, приступивши, учні сказали йому: «Чому притчами говориш їм?»
Він сказав їм у відповідь: «Тому що вам дано розуміти тайни Царства Небесного, а їм не дано. Бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Тому говорю їм притчами, що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається над ними пророцтво Ісаїї, яке говорить: «Слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитись будете, і не побачите, бо згрубіло серце людей цих, і вухами ледве чують, і очі свої зімкнули, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо істинно кажу вам, що багато хто з пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули. Ви ж вислухайте значення притчі про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його, ось кого означає посіяне при дорозі.
А посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає слово і зразу ж з радістю сприймає його, але не має кореня в собі і тому непостійний. Коли ж прийде скорбота або гоніння за слово, відразу спокушається. А посіяне в тернах означає того, хто чує слово, але турбота віку цього і спокуса багатством заглушує слово, і воно буває безплідне.
Посіяне ж на добрій землі означає того, хто слухає слово і розуміє, який і буває плодоносним, так що один приносить плід в 100 крат, другий в 60, а інший в 30. Іншу притчу запропонував він їм, кажучи: «Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своєму. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв плевелів між пшеницею і пішов. Коли зійшла зелень і показався плід, тоді з'явились і плевели. Прийшли раби домовладики і сказали йому: «Господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоєму? Звідки ж плевели на ньому?» Він же сказав їм: «Це зробив ворог людей». А раби сказали йому: «Чи хочеш, ми підем і виберем їх?»
Але він сказав: «Ні, щоб, вибираючи плевели, ви не вирвали разом з ними і пшеницю. Залиште рости разом те і друге до жнив. А в жнива я скажу женцям: зберіть спершу плевели і зв'яжіть їх у снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть у житницю мою». Іншу притчу запропонував він їм, кажучи: «Царство небесне подібне до гірчичного зерна, яке взяв чоловік і посіяв на полі своєму, яке хоч найменше від усіх насінин, але коли виросте, буває більшим всіх злаків і стає деревом, так що птахи небесні прилітають і ховаються у гілках його». Іншу притчу сказав він їм: «Царство небесне подібне до закваски, яку жінка взяла і поклала в 3 мірки борошна, доки все не вкисне». Усе це говорив Ісус людям притчами, і без притчі не говорив їм, щоб збулося сказане через пророка, який говорить: «Відкрию в притчах уста мої, сповіщу сокровенне від створення світу». Тоді Ісус, відпустивши людей, увійшов у дім. І, підійшовши до нього, учні його сказали: «Поясни нам притчу про плевели на полі».
Він же сказав їм у відповідь: «Той, хто посіяв добре насіння, є син людський, поле є світ. Добре насіння – це сини царства, а плевели – сини лукавого. Ворог, що посіяв їх, є диявол. Жнива є кінець віку, а женці – ангели. Тому як збирають плевели і спалюють вогнем, так буде при кінці віку цього, пошле Син людський ангелів своїх, і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця їхнього.
Хто має вуха слухати, хай слухає. Ще Царство Небесне подібне до скарбу, закопаного на полі, який знайшов чоловік і приховав, і на радощах іде і продає все, що має, і купує поле те. Ще Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрі перла, і, знайшовши одну коштовну перлину, пішов і продав усе, що мав, і купив її.
Ще Царство Небесне подібне до невода, закинутого в море, що захопив риби всякого роду, який, коли наповнився, витягли на берег, і, сівши, вибрали добре в посуд, а погане викинули геть. Так буде при кінці віку. Зійдуть ангели і відділять злих від праведних, і вкинуть їх у піч вогняну. Там буде плач і скрегіт зубів. І запитав їх Ісус: чи зрозуміли ви все це? Вони говорять йому: так, Господи. Він же сказав їм: тому кожен книжник, навчений Царства Небесного, подібний до господаря, який виносить зі своєї скарбниці нове й старе. І коли скінчив Ісус притчі ці, пішов звідти. І, прийшовши у свою вітчизну, вчив їх у синагозі їхній, так що всі дивувались і говорили: звідки в нього така премудрість і сили? Чи він не теслярів син? Чи не його мати зветься Марією, і брати його Яків та Іосій, і Симон, і Іуда, і сестри його, чи не всі між нами? Звідки ж у нього все це? І спокушались про нього. Ісус же сказав їм: не буває пророк без честі, хіба тільки у вітчизні своїй і в домі своїм.
І не сотворив там багатьох чудес через невір'я їхнє.